Вас вітає комунальний заклад освіти Криворізький ліцей «Джерело» Дніпропетровської обласної ради. Криворізький ліцей «Джерело» – це комунальний навчальний заклад, розташований у самому екологічно чистому Тернівському районі міста Кривого Рогу. Криворізький ліцей «Джерело» є пілотним закладом у реалізації всеукраїнського освітнього проєкту «Модель здорової школи». В закладі створені комфортні умови для навчання та відпочинку ліцеїстів. Наш пансіон широко відчиняє двері для ліцеїстів з інших міст та містечок. Наші медичні працівники завжди стоять на сторожі збереження здоров'я наших учнів. А якщо хтось почуватиметься недобре, ви завжди можете отримати широкий спектр оздоровчих послуг, адже для цього в нас створені всі умови. Чотирьохразове харчування, смачна випічка, корисні салати та інші складові здорового харчування чекають на ліцеїстів під час перебування у нашому закладі. Затишні спальні та кімнати відпочинку, душові кімнати, простора та світла їдальня, медичний блок із сучасним медичним обладнанням – все це є в розпорядженні наших здобувачів освіти. Вільний час ліцеїсти зможуть проводити в затишних кімнатах відпочинку. А для активної молоді є альтернатива – дитяче об'єднання «Світ», членом якого може стати кожен охочий. Тут ми проводимо час весело та з користю для суспільства.
Доброго дня! Ми з України.
Вас вітає студія «Інтеграл» і ми члени учнівського самоврядування ліцею «Джерело».
Ви, мабуть, уже знаєте, що математика є царицею всіх наук.
Без цієї дисципліни не обходиться ні одна наука. Математика пронизує наше життя у всіх його проявах.
Сьогодні ми хочемо вас ближче познайомити з нашим навчальним закладом. І для цього ми теж використаємо математику.
Шляхом нескладних арифметичних дій ми доведемо вам, що наш навчальний заклад саме те місце, де варто продовжити своє навчання після 9 класу. Ну що, поїхали? Додавання – математична дія, за допомогою якої з двох або декількох чисел одержують нове, що має стільки одиниць, скільки було у всіх заданих числах разом.
Якщо до минулого додати сучасність, ми отримаємо наше майбутнє.
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани. Цей безсмертний вислів Максима Рильського добре знають учні профілю історії та права нашого ліцею. Тут вчителі історії познайомлять вас з величезним минулим нашої неньки України, розтлумачать події сучасності, і ви самостійно зможете спрогнозувати власне майбутнє. Випускники цього профілю зможуть застосувати отримані знання в подальшому навчанні у вишах, і, зокрема, у Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди, з яким ми плідно співпрацюємо. З додаванням розібрались. Операція, обернена до додавання, це віднімання.
Якщо від мужності, відповідальності, організованості та цілеспрямованості відняти байдикування, ледарювання та неробство, отримаємо ідеальний образ ліцеїста військово-фізкультурного профілю нашого ліцею.
Тут на вас чекають посилена фізична підготовка, заняття у сучасній тренажерній залі, заняття з військової підготовки на базі Донецького державного університету внутрішніх справ, а ще перспективи навчання у цьому ж виші для тих, хто бачить власне майбутнє у військовій професії.
Множення – операція, при якій число додається саме по собі стільки разів, скільки вказує інше число.
Креативність, творчість та натхнення, помножені на грамотність, старання та уважність, у добутку дають нам уявлення про ліцеїста профіля української мови та літератури. Наші вчителі-філологи познайомлять вас з прекрасним світом художніх творів, класиків та сучасних письменників, навчать відчувати нашу Україну душею і серцем. Під їх керівництво ви самостійно будете складати вірші та писати твори, які, можливо, теж колись стануть класикою української літератури. В подальшому вдосконалювати свої літературні та філологічні здібності ви з легкістю зможете у Криворізькому державному педагогічному університеті, з яким наш заклад також має угоду про співпрацю. Ділення – це процес розрахунку кількості, скільки разів міститься одне число в другому.
Спробуємо шляхом ділення визначити кількість мов на планеті. Цілком ймовірно, що частка вийде великою.
Але у всі часи існувала мова, що об'єднувала усі народи та нації.
Сьогодні такою стала англійська. Саме її вивчають поглиблено ліцеїсти профілю англійська мова.
А наш Євроклуб «Єврокрок» об'єднує лінгвістів нашого закладу для вивчення культури, звичаїв та традицій європейських країн. Тут ми ініціюємо та реалізуємо проєвропейські проєкти, щоб наші однолітки більше дізнавалися про Європейський Союз та євроінтеграційні процеси в Україні. Викладачі та ліцеїсти цього профілю тісно співпрацюють з Київським національним університетом культури і мистецтв.
Математика – основа і підґрунтя усіх технічних наук. А одна із самих складних математичних операцій – це піднесення до степеня. Операція, при якій число кілька разів множиться саме на себе.
Якщо піднести у другий степінь математичну лаконічність з додаванням мат-аналізу і статистики, отримаємо економіку, що досліджує оптимальність господарювання і інвестиції.
Ну а якщо піднесемо у третій степінь математичну логіку, додавши принципи алгоритмізації обчислень і дій, отримаємо інформатику – науку, що вже зараз змінює наше майбутнє.
Саме на вирішенні економічних і математичних завдань зосереджена увага наших ліцеїстів, що навчаються на математичному профілі. А поглиблені знання з інформатики не тільки полегшують вирішення надскладних задач, а й розкривають творчий потенціал наших учнів. Сподіваємось, шановні глядачі, що нам вдалося полегшити ваш вибір навчального закладу і щиро сподіваємось, що цей вибір буде в нашу користь.
Чекаємо на вас у Криворізькому ліцеї «Джерело».
А для того, щоб ви могли впевнитися у правильності свого вибору, ми пропонуємо пройти цікавий математичний квест.